А, і так у нас пів третього. Можна сказати, половина залита. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну да, десь якась половина. Це йти перегризти, бо вже по голові паморочиться. У нас свадьба. Треба йти, бо вони поки по стакану не влуплять, будуть нести таке, що голова буде квадратна. А тоді вони будуть кожен о своєму, буде веселее. Зараз там у них урочисте засідання під грушею. Погано видно, далеченько. А там поки нема нікого. А, так то офіці... офіціанти, офіціанти, халдеї. А я думав, уже хтось щось там наливав. Ні. Ну то ладно. А ми підемо щось перегриземо. Чаю поп'ємо. А вони хай собі там розписуються.